Кожного дня ми боремося за своє виживання. Кожного дня українці платять кров'ю за свою свободу. Свободу без московських окупантів. Але буває таке відчуття, що країни Заходу думають, що проблеми українців – це лише одні проблеми українців. А ми будемо торгувати дешевими московськими нафтопродуктами, бо нам так зручно. Отже, ми сьогодні будемо говорити про те, як західні країни фінансують наступальний потенціал Московської імперії. З вами Валентин. У першій половині двадцять четвертого року західні країни купили у Туреччини нафтопродуктів на два мільярди доларів, які були вироблені з московської нафти, що дозволило Кремлю отримати додаткові ресурси на фінансування своєї армії. Такий висновок був представлений у спільному звіті за сімнадцяте вересня Центром досліджень енергетики та чистого повітря сі ар і ей та Центром вивчення демократії. Звичайно, ми ж всі з вами розуміємо, що Захід купляє ці ресурси, але так от відверто, як почалося останнім часом, це просто ганьба. Туреччина користується тим, що Захід закриває очі на те, що Московія перенаправляє свої нафтові ресурси до третіх країн, і тим самим Туреччина, якби нейтральна країна, починає активно переробляти цю нафту і торгувати її на Захід. У першій половині двадцять четвертого року Туреччина, вдумайтесь, з позиції до повномасштабного вторгнення чотирнадцятої імпортера московської нафти, перейшла на третю позицію за обсягами імпорту московської нафти. За це півріччя три турецьких найбільших заводи купили нафту на один мільярд двісті мільйонів євро, аби потім переробити її на нафтопродукти і експортувати до країн Заходу. І це лише імпорт нафтопродуктів з турецьких нафтопереробних заводів «Стар», «Тупрас Ізміт» та «Тупрас Аліага Ізмір» приніс Кремлю близько сімсот п'ятдесят мільйонів євро додаткових надходжень для фінансування його кровожерливої війни проти України. Московський нафтогазовий сектор є ключовим джерелом доходів для Кремля, який у двадцять третьому році забезпечив тридцять два відсотки надходжень до федерального бюджету, що на сорок два відсотки менше, ніж у двадцять другому році. Крім того, Кремль виділив третину своїх загальних витрат на війну проти України. Податкові надходження від нафти, яку Московія продає третім країнам, дозволяють щомісяця отримувати московитам шість тисяч двісті солдат. І це враховуючи навіть ті пільги і додаткові виплати, які вони пропонують за голову кожного, хто поїде м'ясом на війну. От вам і сумнозвісний контроль ескалації. По суті, з початку повномасштабної війни країни Заходу не виявили сильного бажання закрити будь-які лазівки для експорту московської нафти. Поки ця лазівка залишається безкарною, країни Заходу фактично збільшили свій імпорт з країн, на які не поширюються санкції, скориставшись ситуацією, просто змінивши постачальника з Московії на треті країни, які по суті функціонують як московські торгові представники. По суті, виявивши, що західні країни не переймаються, звідки нафта, багато цих третіх країн почали гнати цю нафту до себе і активно її переробляти. Ось і все. І по суті багато нафтопереробників третіх країн почали залежати саме від московської нафти і опосередковано поповнюють бюджет Московщини. І хоча верхня межа ціни на московську нафту шістдесят доларів, доходи від нафти справді на Московію через це впали на чотирнадцять відсотків, але вони зараз беруть об'ємом. І, зокрема, об'ємом гонять нафту на треті країни і продають її на Захід. А Захід робить вигляд, що в нього збільшується імпорт з третіх країн нафтопереробки просто так. Подумаєш, ну так виявилось, напевно, знайшли якісь родовище. Різне буває, так? І тут ще важливо, країни Заходу, які купляють нафтопродукти з московської нафти, збільшують попит на московську нафту. А отже, збільшують і ціни на московську нафту, а отже, збільшують доходи московського бюджету. Звісно, імпорт з Туреччини у Є С залишається найвищим, але другою країною, яка імпортує нафтопереробну продукцію з Туреччини, є Сполучені Штати Америки, які лише збільшили з початку двадцять четвертого року імпорт. А турецькі нафтопереробні заводи, в свою чергу, навпаки, збільшили ще й частку нафти в своїй переробці. За перші шість місяців двадцять четвертого року імпорт С Ш А з цих ен пе зе зріс на астрономічні триста тридцять п'ять відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року до приблизно шістсот тринадцять тисяч тонн. Це вже більше, ніж загальний імпорт нафтопродуктів з цих заводів у двадцять третьому році. За оцінками сі ар і ей, триста вісімдесят шість тисяч тонн нафтопродуктів з тих шістсот тринадцять тисяч вироблені саме з московської нафти. Цей імпорт складається переважно з бензину. Американські імпортери привозять бензину на чотириста тисяч автівок щомісяця, які допомагають американцям заправляти цих чотириста тисяч автівок. Щодо Є С, то ситуація не менш приємна. Ще тоді, коли в двадцять третьому році була введена стеля на ціну московської нафти, перші танкери з нафтопродуктами поплили з Туреччини на Румунію. Тобто це були нафтопродукти, зроблені з московської нафти. Це, по суті, був момент розв'язання рук для московитів. Ні С Ш А, ні Є С на це ніяк не реагували, і як результат утворилася ця легальна лазівка у санкціях проти московської нафти, яка останнім часом почала активно збільшуватися і в березні двадцять четвертого року досягла позначки в сімсот тисяч тонн. Звичайно, не вся нафта, яка переробляється турецькими ен пе зе, є московською, ну, хіба за турецькими даними, так. І не всі нафтопродукти, які Є С імпортує, зроблені з московської нафти. Однак питання в числах. З січня по червень двадцять четвертого року з Туреччини Європейський Союз імпортував два мільйони шістсот тисяч тонн нафтопродуктів. Це саме та кількість нафтопродуктів, які були зроблені з московської сировини. При цьому сімдесят сім відсотків всієї виробленої продукції трьома ен пе зе експортується саме до країн Заходу. При цьому загальна частка цих ен пе зе у попиті західними країнами становить лише два відсотки від загального попиту нафтопродуктів. І начебто це створює чудову можливість тиску західних країн до Туреччини, адже, по суті, може ціла галузь турків зупинитися. А в принципі два відсотки від загальної кількості ринку палива для Заходу – це ніщо, це практично ніяк на них не повпливає. А так зараз С Ш А і Є С в цьому питанні пасивні. Це спричиняє те, що багато, знову-таки, ен пе зе третіх країн просто підсідають на московську нафту. Це призводить до значної залежності від московського чорного золота. У перше півріччя двадцять четвертого року ен пе зе «Стар» використав п'ять мільйонів триста тисяч тонн московської нафти. Це на сто п'ятдесят одну тисячу більше, ніж в другому півріччі двадцять третього року. У другій половині двадцять четвертого року приголомшливі дев'яносто вісім відсотків потужностей заводу були завантажені московською нафтою. За цей період вісімдесят сім відсотків виробленої продукції заводу «Стар» були направлені саме в Європейський Союз. Найбільші імпортери – це Румунія, Німеччина, Нідерланди, Іспанія. І замикають п'ятірку Сполучені Штати Америки з майже двохстами тисячами тонн. Через це вплив Лукойлу, одного з найбільших постачальників московської нафти, зростає. Маючи фірми в багатьох європейських країнах, що безпосередньо пов'язані з Лукойлом, ця компанія може здійснювати контроль за всіма ланцюгами постачання цих нафтопродуктів і навіть проводити закупівлю нафтопродуктів московського походження задля збереження впливу на турецьких ен пе зе і нарощувати власні доходи через контроль за обома кінцями ланцюга постачання. До речі, про те, як Лукойл нарощує вплив в Європейському Союзі, читайте наш пост на нашому телеграм-каналі. У нас дуже багато цікавої, якісної, економічної, фінансової, геополітичної інформації. Посилання буде в описі до цього відео. Будемо раді бачити. Дослідники сі ар і ей запропонували декілька таких важливих речей, які можуть обмежити московитів. Перше – заборона імпорту нафтопродуктів московського походження з третіх країн. Друге – накладання санкцій на Лукойл. Третє – накладання санкцій на фірми-прокладки, що належать Московії та які працюють безпосередньо на території ЄС. Четверте – зниження верхньої межі на нафту до тридцяти доларів США. А так поки що турецький напрямок не є найбільшим для московитів, але він точно розвивається. Якщо Захід не буде звертати на це увагу, точно це стане однією з основних майданчиків експорту нафтопродуктів з московської нафти. Якщо останні два роки основними альтернативами Заходу для московської нафти були Китай, а також Індія, то зараз московити знаходять знову-таки своє вікно в Європу через Туреччину, і це збільшує їхні доходи. Ми сподіваємося, і українська безпілотна програма, і нарешті важливі рішучі дії Сполучених Штатів Америки все ж таки зроблять свою дію і не дадуть московитам заробити багато на нафті. Тому що всі ці гроші, які вони заробляють, вони вкладають у війну і вбивство українців. А далі будуть вони знищувати всю безпеку Європи. Така от ситуація. До зустрічі.